Вітаю, шановні колеги, мене звуть Володимир Немерцалов. Я працюю в освіті більше двадцяти років, і мене дуже зацікавив такий продукт, як застосунок «Мрія», перший державний застосунок для освіти, який розробляється і впроваджується зараз в нашій країні. Цей інструмент допомагає вчителю і адміністрації, а також батькам і вчителям ефективно взаємодіяти в цифровому освітньому просторі. Він не просто є зручним шкільним журналом, але допомагає учням будувати індивідуальну освітню траєкторію, надає батькам звіти, які <clears throat> можна використовувати для планування <clears throat> подальшого успіху своєї дитини. Він також є гарним помічником учителя, який дозволяє учневі, власне, розвивати свою зацікавленість і автоматично, користуючись алгоритмами штучного інтелекту, підбирати ті саме ті теми, які, ті, ті форми роботи, які учня найбільше будуть цікавити. Власне, мені здається, що і сама назва «Мрія» є дуже влучною, тому що ми всі, хто працюємо в освіті, є своєрідними мрійниками. Я сподіваюся, що команда «Мрії» буде розширюватися і збагачуватися різноманітними, зацікавленими, мотивованими людьми. Дякую за увагу.